Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І поговоримо про їхню інфраструктуру у вигляді метрополітену та як метрополітен пришвидшує розвал та знищення комуністичної партії Китаю зсередини, і Китай не може від цього відмовитися в прямому сенсі цього слова. По причинам того, що в них є комунізм, який і є основою цього самознищення. Загалом, давайте поговоримо про метрополітен. Взагалі, метрополітен у світі в дев'яноста відсотках випадках він не приносить прибутку сам по собі, тому що він не може окупити себе зачасту просто на одних квитках. Тому що навіть враховуючи, що метрополітен розташований правильно та все в нього функціонує дуже добре, він сам по собі не завжди окупляється. Тобто, що потрібно для цього зробити та взагалі навіщо тоді метрополітен в з його такому сучасному вигляді, який ми знаємо? Можливо, треба щось змінити. Ні, тут все дуже просто. Якщо взяти на прикладі демократичних вільних країн, метрополітен, навіть коли він себе не окупляє, вони його роблять з розрахунком на те, що він буде сполучати критично важливі точки міста, які будуть генерувати прибуток. Тобто, в тому випадку, коли сам метрополітен не приносить прибутку, він допомагає його генерувати. А вже на утримання метрополітену виділяються кошти з того самого міста чи, наприклад, держави. І це все працює в такому тандемі комбінації, коли спеціалісти розраховують це все з економічної та ергономічної точки зору. Але це не стосується Китаю, тому що там в першу чергу треба вислужитися перед партією. Знову ж таки, не перед людьми, не перед якимось там благими цілями, а в них благо в першу чергу це комунізм. І ми дуже добре знаємо, до чого цей комунізм, комунізм доводить. Ми можемо бачити історичні події, що кояться в Китаї. Зараз є економічний колапс, Китай розвалюється, а на утримання цих систем метрополітену потрібно виділяти кожного року мільярдні дотації з держави. І вони не роблять ці метрополітен, тобто ці системи метрополітену з розрахунку на те, що вони будуть самі себе окупляти. Вони окупляються, наприклад, з п'ятдесяти систем метрополітену в Китаї, приносять прибуток самі по собі приблизно п'ять-сім, а всі інші приносять збитки. Як їх покривати? Звісно, за рахунок держави. І держава не може від них відмовитися, тому що кожен комуняка, кожен мер міста намагається вислужитися. А як вони вислуговуються один перед одним? В першу чергу, це щось побудувати. І чим більше, чим масштабніше, чим дорожче, тим краще в їхньому баченні, щоб вислужитися перед Китаєм, перед партією комуністичного Китаю та цією недоімперією зла. Тобто вони роблять цей розрахунок не з того, щоб щось покращити, а зі своєї власної вигоди. Ось в чому їхній секрет самознищення. Хоча вони цього не розуміють і думають, що всі погані навколо них.
Давайте просто подивимося статистику. З більше ніж двадцяти систем метрополітену, по цій статистиці всього лише п'ять приносять прибуток. Ну тобто, якщо взяти, наприклад, загалом сорок, з сорока будуть всього лише десять приносить прибуток. Ну це і то залежить воно <laughs> від кожного року, а особливо від цього року, коли зараз в Китаї є економічна криза, економічний колапс. В них закриваються фабрики, закриваються торгові центри, які є генераторами грошей. В них люди не знають, де знайти роботу. Подивіться, от подивіться, ось типічна станція метро. Це така, знаєте, комбінована станція, комбінована станція залізнична та метро. Тобто там є транзитні станції, і ось вам. На такі станції витрачаються мільярди доларів, щоб їх побудувати. Утримувати також витрачаються мільярди. А пропускна здатність тої станції, наприклад, умовно кажучи, візьмемо сто тисяч. А зі ста тисяч там всього лиш проходить в день десять тисяч. Тобто в десять разів менше, чим ця станція, по ідеї, мала генерувати. Тобто ми бачимо, що це нелогічно, взагалі нелогічно, але вони це роблять. І вони зараз в своїй економічній кризі, коли в них не вистачає грошей, вони крадуть гроші з усіх можливих сфер їхнього життя, вони продовжують розбудовувати це все. Тобто, наприклад, щоб окуплялася станція метро, кожна, кожний гвинтик системи має витрачати по тринадцять юанів. А вони витрачають по чотири. Тобто в чотири, в три рази, точніше, в три рази не окупляється їхнє утримання цієї станції. І таких прикладів по всьому Китаю їх тисячі. Але навіщо дивитися, як це правильно робити? Що і є добре, тому що ця імперія зла тільки пришвидшує своє руйнування. І статистика, знову ж статистика, вона офіційно вже закрита. Вони там якісь дані публікували, показували, що вони отримують прибуток. Але як це може так бути, що у всьому світі станції не отримують прибуток повністю, тобто більша частина з них є в збитку, а в Китаї всі прям станції метро та всі гілки метро отримують прибуток. А подивилися, дізналися дотації держави. Тобто через дотації вони отримують прибуток. Тобто вони працюють на статистику, не на результат. Увага, а на саму статистику. Що буде в результаті та до яких наслідків це призведе, їх взагалі це не хвилює. Побудувати масштабніше, більше та показати, як вони класні та яка партія в них така класна, і показати всьому світу, доказати, як це люблять комуняки, що вони найкращі та найсильніші. Але ми бачимо, до чого це призводить. Враховуючи це, що в них зараз практично нема туристів, ті, ті іноземні жителі, які в них були, тобто громадяни інших країн, особливо американці та японці, вони вже <laughs> покидають країну або вже покинули країну, тому що вони їх заарештовують по новому писаному закону про іноземних агентів. Це те саме, що було в Московії перед е, повномасштабним вторгненням. Тобто за рік до цього вони там зробили оці всі ін- іноземні агенти, тобто вони можуть на любу, на любого гвинтика системи в Московії, на любого цю істоту, сказати, що ти працюєш на іноземців. Все, до побачення. В'язницю, а Китай дійшов ще до вищого розвитку. Вони, крім того, що вони крадуть людей та намагаються їх запихнути в в'язницю, вони ще з них крадуть гроші. Тобто бізнес, акції, вони досліджують, хто до них приїжджає в країну, і дивляться, в людини є бізнес, давайте заберемо його, давайте, пускай переписує на нас. Ось так працює комуністична партія. І вони розширюють гілки, хоча, дивіться, наприклад, було спершу п'ятдесят п'ять нових е, станцій метро, потім стало тридцять шість, зараз стало там дев'ятнадцять. Тобто вони почали зменшувати, тому що не вистачає коштів. Але вони роблять на максимально можливий рівень тих коштів, яких вистачає. А коштів буде зменшуватися та зменшуватися, тому що фабрики закриваються, все, що є економічно зв'язано з Китаєм, воно втрачає свою цінність, в тому числі їхня національна валюта. Юань дешевше, інфляція збільшується, робота зменшується і безробіття збільшується. Єдине, що в них зараз збільшується, це безробіття та зовнішній борг, який вже складає більше п'ятдесяти трильйонів доларів. Але вони на це все плювали. І Китай знаходиться зараз в такому стані економічного колапсу і знищення само, самознищення, що це дуже сильно нагадує совок дев'яносто дев'яносто першого року. І знаєте що? Що чим швидше це станеться, тим краще для всього цивілізованого світу, а особливо для України. Тому що навіть в такому недобитому стані ця імперія зла намагається підтримувати Московію в плані того, що вона купляє там нафту, і оце, знаєте, лінія прям ниточка життя для Московії – це якраз є Китай. Тобто Китай купляє, і вони там ту валюту конвертують в долари, і за це вони продовжують вторгнення та війну в Україні. Якщо зникає Китай як їхній донор, зникає уся система, уся Московія та увесь Китай також. Тобто виходить, що через самознищення Китаю знищується Московія. Також до цього можна ще додати Північну Корею, вона також залежить від Китаю. Тобто знищується зразу як мінімум три, три імперії зла одночасно, що є прекрасно в сучасному розумінні цього слова. Тому пам'ятайте, що ми є вільними та незалежними українцями. Продовжуйте розвиватися, продовжуйте пізнавати цей прекрасний світ та допомагати Збройним силам України. Вірте в Збройні сили України і знайте, що все є та буде Україна!